Делімано – це посуд, що надихає. Отримайте кожну третю одиницю посуду Делімано в подарунок та відчуйте кулінарне натхнення разом із зіркою українського шоу-бізнесу Іриною Білик.
Все виходить навіть антикалорійно, антипригарно, дуже смачно і красиво.
Лише цього літа купуйте дві одиниці посуду Делімано, а третю отримайте в подарунок. Швидко та економно доповніть свою кухню якісним приладдям від Делімано та готуйте як зірка.
Вона дуже творча особистість. Її талант не має меж, і для мене було дуже великим сюрпризом, що вона так смачно готує.
Она накормила настоящими домашними варениками. И я могу сказать, что после этого я частый гость в ее доме.
Это вкусно, это правильная пища, это здоровая пища.
Конечно, творческий человек гениален во всем. И она как раз может совмещать творчество песенное и, конечно же, творчество кулинарное.
Не теряю, мы будем вместе, я знаю.
Не очікували? Сьогодні ми завітали до надзвичайно талановитої людини, народної артистки України, яскравої та епатажної Ірини Білик.
Коли я була маленька, я думала, що я буду дизайнером одягу. Але коли я підросла, я, заглядаючи у холодильник, зрозуміла, що я можу поєднувати різні продукти дуже вдало. Коли моя подруга дізналася, що я люблю готувати, вона мені подарувала сковорідочку Делімано. Ну, я думаю, ну так собі сковорідка, як сковорідка. І коли Інна розказала, що можна готувати без масла, я вирішила проекспериментувати на приготуванні риби. Але коли я пожарила рибу, я побачила, що в красивому посуді від Делімано мої страви ще красивіші. І друзі почали запитувати, так страва дуже красива в цьому посуді і виглядає дуже добре, але дай нам рецепт. От зараз, я думаю, для всіх буде несподіванка, але для моїх прихильниць це буде дуже-дуже приємний подарунок. Але я знаю, що в мене ще є прихильники-чоловіки, а мої рецепти дуже прості. То я думаю, вони можуть вразити свою дружину зранку по книзі Ірини Білик. Коли я повертаюсь з концертів, я люблю відпочивати вдома. Але я люблю запрошувати у гості своїх друзів і хочу і сьогодні, от ви прийшли до мене в гості, зараз ще прийдуть до мене мої друзі. Я хочу просто показати декілька страв і рецептів саме від мене, від народної артистки України Ірини Білик. Я приготувала ще один сюрприз. Мою маму знають в усій Україні, тому я її теж запросила у гості, тим більше, що вона повинна подивитись, як я вмію готувати, і також дізнатись про новий посуд Делімано.
Мамулечка, привіт!
Добрий день, добрий день, доню.
Привіт! Як справи? Як ти доїхала?
Дуже чудово. Їхала добре, погода гарна, весна на вулиці.
Проходь, будь ласка. А у нас сюрпризи. Ой, знімальна група.
Ой, чудово, чудово.
Привітайся.
Добрий день, Ганна Яківна. А що ж ми будемо чаклувати, доню, сьогодні? Що в тебе за новини?
Мамуля, ти не знаєш, сьогодні гості прийдуть. Зараз приїде Інна, Юра, Слава. І тим більше є привід. У мене виходить новий альбом.
Мені дуже подобається пісня.
Яка?
Не цілуй.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш.
Така новини ж, які в тебе.
Мамочка, пішли, я тобі все-все покажу і розкажу.
Чудово.
Всім відомо, що Ірина є талановитою поетесою, композиторкою та виконавицею власних пісень, турботливою мамою та люблячою донькою. Але ж мало хто знає, що Ірина ще й гарний кулінар. Сьогодні ми зазирнемо на кухню до Ірини та дізнаємося декілька секретів її кулінарного мистецтва.
Мамуля, дивись, що ми будемо зараз готувати. У мене є план. Я пропоную зробити сьогодні для наших гостей рибні оладки, будь ласка, сирна запіканочка, кускус з овочами.
Чудово, чудово. Мені дуже подобається.
Але найголовніший сюрприз для тебе, я тебе тому і запросила. Це мій новий посуд делімано, без якого я взагалі це все не приготую швидко, якісно, смачно.
Боже, а на їх же жарити як?
Чого?
Як її можна вимити?
Мама, я тебе розумію, я теж так думала. По-перше, я жарила без масла. Це кераміка, антипригарна кераміка.
Розумію.
Я коли пожарила, я просто виклала рибу, але посуд залишився білий. І все виходить дуже смачно і красиво. Ти тільки пожарила, поклала і все, протерла, і все чистенько.
Аж не віриться.
Я тобі скажу так, якщо ти зараз спробуєш приготувати зі мною саме посуді делімано, ти іншим посудом не зможеш користуватись.
Уже хочу, уже хочу.
Я тобі обіцяю.
А з чого ми почнемо?
Запіканочка сирна.
Готуйте як зірка! І в цьому вам допоможе посуд делімано. Це якісний італійський посуд, вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служитиме набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової їжі. Посуд делімано також має вбудований термодатчик, який сповіщає про досягнення оптимальної температури для початку готування. До того ж, гарантія на посуд делімано 5 років. Доповніть і ви свою кухню якісним приладдям від делімано.
Беремо ось сирок, 2 ложечки муки, 2 яєчка. Секретик ось тут, а я зараз прийду.
Але найголовніше, що нам не потрібна зовсім олійка. Зараз ти побачиш, як це робиться. І колір. Якщо бачиш, такий яскравий і нічого не пригорає на цій білій сковорідочці від Делімано. Так, поки тут смажиться, зараз зробимо. Мама, але я тобі скажу, от не треба робити дуже велику температуру, тому що воно, от я тут у мене максимально 9, я роблю 6, і воно буквально, буквально хвилинку. От всі вітаміни повинні залишитись.
Ой, це треба запам'ятати. Давай, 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 доню.
Так, щоб швидше. І подивіться, навіть без олії у нас все вийшло.
Я думаю, їм дуже,
Ти казала, пригорить. От подивись, зараз я тобі покажу. А, який запах.
дуже чудний.
Так.
Просто клас.
Мішаємо. Нічого не пригоріло. Але ви самі бачили, ми готували це без олії.
Яка економія, доню? Яка економія?
У нас є один момент. Не треба було ні варити м'ясо, ні спеціально його купувати, готувати. Я роблю так, я беру одну буквально ложечку, ось велику, так наберемо, тушоночки. Раз, і смак м'яса.
І зовсім просто.
Якщо мільйони дівчат в Україні не знайдуть собі завдяки цій страві коханого, я йду зі сцени.
А хто не вміє готувати, той женихи не пристають.
А тепер
Я думаю, в тебе буде багато женихів.
перчик. Я люблю, щоб перчику було трошки більше. Травички трошки більше. Так. Викладаємо без олійки, без нічого. Я тобі вже про це розказувала. Посуд делімано – це, мені здається,
Получився у нас веселий салат.
хіт цього тисячоліття. Шкода, що тато наш сьогодні цього не побачить. Зараз швиденько все приготуємо.
Чудово. Чудово. А скільки ж хвилин ми будемо готувати?
Я думаю, 20-25 хвилин.
Запіканка від Ірини Білик. Ця страва не потребує багато часу та зусиль. А якщо ви готуватимете її у посуді делімано, то вона буде ще кориснішою та апетитнішою. До 400 грамів сиру додайте 2 яйця, підсмажені овочі та 2 столових ложки борошна. А особливий секрет, що додає цій страві оригінального та яскравого смаку, це столова ложка тушонки. Наостанок додайте зелень, сіль та спеції, все перемішайте та викладіть у форму для випікання делімано. Запікати 20-25 хвилин у духовці. Готуйте смачні та корисні страви разом із Делімано. Зателефонуйте до нас, і наші оператори допоможуть вам обрати саме те, що вам потрібно. Делімано – це посуд італійської якості з керамічним антипригарним покриттям. Зручні ручки та термодатчик зроблять процес готування справжнім задоволенням, а з гарним настроєм і страви смачніші. Ваша родина буде у захваті.
Мама, я тобі хочу розказати, як у мене вийшли рибні оладки, а не котлетки.
Я просто замість одного яєчка вбила два. І в мене воно трошки таке вийшло живеньке, я поклала на сковорідочку і думаю, ну, вже нехай так і буде. Оладки так оладки. Я тобі хочу нагадати колись, може, ти пам'ятаєш, я знімала кліп «Я твоя дівчинка у шикарному авто».
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Пам'ятаєш? От. Режисер був дуже відомий, Аслан. І ось коли ми вже домовились, він приїхав. І я навіть не думала, <laughs> що зйомки будуть о 7 ранку. Я прокидаюсь о 5. Ба-ба-ба-бам! Так. Кажу, я їх готувала вранці. О 6 ранку. Мама, у нього був шок.
Я представляю, я представляю.
Ну, <laughs> я думаю, тому і вийшов такий гарний, стильний кліп. Я хочу тобі сказати, треба обов'язково, щоб було смачно, одну ложечку майонезу. Вони будуть такі пухкенькі, м'якенькі. Ну, якщо ви спробуєте, ви самі зможете зрозуміти. Манки. Це обов'язково. Вона не мука, вона закріпить нам все, що ми тут наробили. Так, сіль.
Це добре перемішати, щоб вона трошечки постояла, да?
Оп. Мама, зараз ти все побачиш. Зараз.
Добре.
Але не це головне. Диви, як я це роблю дуже швидко. І знаєш, кожен раз треба це робити якось з гарним настроєм. Тому що якщо без посмішки, без гарного настрою, воно не мішається, воно не колотиться, воно не печеться.
Да.
Готово? Ну, сьогодні у нас камери, тому я хочу, щоб було дуже-дуже красиво. Допоможи мені, я знаю, що ти робиш завжди такі кругленькі.
А щоб були рівненькі, треба завжди так, отак брати з краєчку брати, щоб вони були і небагато, да.
А ну, покажи мені. І небагато, так?
І ложимо отак, і трошечки поправляємо.
Давай ще трошки підігріємо. О! Але не на максимум, отак, на середню. Мамуся, ти знаєш, якби я не їла в дитинстві твою смажену картоплю, мені здається, я б ніколи не стала відомим композитором.
Ну тоді ж такої посуди не було. То що ми робили? Що було, те й їли.
Ти бачиш, вже 21 століття, можна собі дозволити і посуд делімано.
Можна вже перевертати.
Мамуля, ти бачиш те, що я тобі казала? Олії немає, але все підсмажилось.
Це просто диво.
Ще одна зіркова страва для вашого столу. Наріжте шматочками рибу та цибулю. Додайте 2 яйця, столову ложку майонезу та 3-4 столових ложки манки, сіль та перець за смаком. Всю суміш збийте блендером та додайте зелень. А гарний настрій на кухні вам подарує якісний посуд делімано. Оберіть зручний для вас розмір сковорідки та обсмажуйте рибні оладки без додавання олії.
Мама, от диви, що вийшло. Диви, як тобі подобається готувати на цьому посуді. А!
Здорово, кльово!
Хопа! Ха-ха-ха! Бачила? Делімано.
Мамуся, дивись, зараз це прикрашаємо сметанкою, тому що повинно бути і красиво. І пішли готувати вже стіл, будемо сервірувати. Добре?
Чудово. Добре, давай, я згідна.
Все, побігли. Мама, ось і ми.
Заходи, заходи.
Ми вже тут.
Я вас вітаю.
Будь ласка, проходьте. Ми вас вже зачекались. Майже півдня ми тут чаклували.
Ой, як все гарно.
Хочу сказати відразу, що найбільше в моєму житті це, напевно, мої друзі. Тому що, що б не було в житті, може, якийсь складний концерт або складний момент. Я дякую вам за те, що ви є в моєму житті. І дійсно сьогодні все було від щирого серця. Ми думали тільки про те, щоб вам сподобались. Не тільки я, не тільки мама, а й мій новий посуд від Делімано. Я дуже хочу, щоб сьогодні було справжнє свято, тому що я вас давно не бачила. Прошу, пригощайтесь. І це ексклюзивні страви від вашої улюбленої артистки, народної артистки України.
Браво!
Делімано – це посуд італійської якості з керамічним антипригарним покриттям. Зірка українського шоу-бізнесу Ірина Білик вже оцінила всі переваги посуду Делімано. Доповніть і ви свою кухню якісним приладдям від Делімано. Ваша родина буде у захваті. Готуйте смачні та корисні страви разом із Делімано. Зателефонуйте до нас, і наші оператори допоможуть вам обрати саме те, що вам потрібно. Делімано – це посуд італійської якості з керамічним антипригарним покриттям. Зручні ручки та термодатчик зроблять процес готування справжнім задоволенням. А з гарним настроєм і страви смачніші. Ваша родина буде у захваті.
Делімано – це посуд, що надихає. Отримайте кожну третю одиницю посуду Делімано в подарунок та відчуйте кулінарне натхнення разом із зіркою українського шоу-бізнесу Іриною Білик.
Все виходить навіть антикалорійно, антипригарно, дуже смачно і красиво.
Лише цього літа купуйте дві одиниці посуду Делімано, а третю отримайте в подарунок. Швидко та економно доповніть свою кухню якісним приладдям від Делімано та готуйте як зірка.